Всім доброго дня чи вечора. В кого який час, мова сьогодні піде про отаку гречану кашу «Розумний вибір» з АТБ. Вирішив протестувати. Справа в чому? Ну, коли, допустим, ти йдеш в якийсь поход чи, допустим, одиночний сплав, то треба щось їсти. А щоб щось їсти, то треба його готувати. А готувати каші потрібна вода. О. Цю кашу можна розігріти, води набравши з річки, і тим самим зекономити десь, ну, літр-півтора рідини. От, зараз я подивлюсь, скільки це займе часу. Ну, от можна просто її розігрівати на водяній бані. Отак. Дуже часто так буває, що у лодці не вистачає місця для лишніх 5-6 літрів води, які потрібно зекономити, то таким чином можна це зробити, якщо взяти готову страву консервовану. Також я думаю, що якщо ну, варить там макарони, якісь крупи інші, і додати в них готову тушонку чи колбасу, то дуже багато не зекономиш. Ну, зараз перевіримо, що воно вийде, яке буде на смак і скільки часу піде на приготування. Ну, коротше кажучи, плюс-мінус 15-17 хвилин. Повністю кип'ятить воду не потрібно. Вона так вже гаряча і так нагріється. Нам потрібна не гаряча каша, а тепла. От. Виключаємо. Залишимо на пару хвилин. О. І скуштуємо, що воно до чого. Розповім потім.
Да. Ну, баночка гаряча. В руці так не втримаєш. Ну, баночка гаряча. Довго так і не втримаєш в руці. Зараз побачимо, що. Ну, їсти можна. Даже навіть. Тим більше, що фасовочка 340 грамів, якраз повна порція. От є фасовки 525, щось таке. В кастрюльку можна, якщо, наприклад, такі баночки, то ставить дві або три. Ну, в той кастрюльці, яку я готував. Якщо порівняти, наприклад, з мівіною, то я виберу цей варіант.
Так що такий маленький лайфхак, як зекономити питну воду в умовах походу або сплаву. Всім дякую.